Доброго дня, колеги, підписники каналу та гості каналу. Сьогодні перше квітня. Пішов у нас дощик і зараз йде. Будемо в другий раз вносити селітру. У нас селітра. Починаємо з повітряної бульбашки. Дивіться, яка вона станом на сьогодні. В цьому році дуже гарна повітряна бульбашка. І по густоті більш-менш непогано посіяна. Сьогодні на цілий день і на завтра у нас на Житомирщині передають дощі. Тому внесемо ще раз десь сто кілограм на гектар. Минулий раз також вносили більше, десь до півтора кілограма на сотку, сто п'ятдесят кілограм на гектар. Це ще раз внесемо. І на цьому буде по підкормках усе. Від листових, я вже говорив, відмовляюся. Стомпом закрили. Будемо чекати цвітіння вишні, будемо відносити від кореневої гнилі квадріс і від цибулевої мухи чи часникової енжіо. Тому працюємо. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.